Вітаю! Мене звати Сутуліна Аліса, я тенор-саксофоністка. Я родом з Харкова, наразі проживаю у Львові і також навчаюсь тут. У 2020 році я закінчила музичну школу з фортепіано та альт-саксофону. Далі поступила в Харківський музичний фаховий коледж. Там перейшла з альт-саксофону на тенор-саксофон. З тих пір мій зріст виконавський сильно полетів вгору. Далі сталося вторгнення, я евакуювалася у Львів і перейшла в Львівський музичний фаховий коледж, також на клас саксофону, і закінчила його з відзнакою в 2024 році. Наразі я навчаюсь на другому курсі Львівської національної музичної академії на кафедрі джазу у класі Андрія Бобрика. За час навчання я набула трішки педагогічного досвіду, наприклад, роботи з дітьми 5, 7 і більше років. Також зараз викладаю приватно. Я вважаю, що головна задача педагога музики – не відбити бажання грати, співати, виконувати, вивчати. Бо моя перша викладачка фортепіано була доволі тиранічна. І я ледь не кинула музику через неї. Я дуже рада, що я цього не зробила. Тому мій підхід доволі м'який. Звісно, працювати над технікою – це часто скучно і неприємно. І це займає більшість часу занять музиканта. Про те, щоб займатися технікою, треба мати якесь захоплення, якусь любов. І це найголовніше. Да, 4 цікавих факти про мене. Перше, це я вивчаю вищу математику чисто тому, що мені цікаво. Я просто ходжу до репетитора, він мені викладає вищу математику. Наразі я проходжу дискретну алгебру. Просто тому, що мені цікаво, і я знаходжу дуже багато спільного між математикою і музикою. Для мене ці системи неймовірно гарно поєднуються, і мені дуже неймовірно цікаво це вивчати. Друге, це те, що я ходжу час від часу в спелеологічні вилазки, і я загалом дуже спортивна. Третє, я дуже люблю спілкуватися з дітьми. При тому це з дитинства. Навіть коли я була зовсім маленька, в мене народилась молодша сестра, я її дуже любила, і я дуже багато з нею спілкувалась, хоча батьки очікували, що буде не так мирно в нас все. І четверте, це те, що я слухаю дуже багато музики. В мене тільки плейліст мого улюбленого джазу, там понад 600 пісень, саундтреків. Понад 600 саундтреків. Це все. Дякую за увагу, буду чекати на відповідь.